Всім привіт, любителі рукоділля! Вітаю вас на моєму каналі Рукоділля з Валерією. В цьому відео покажу, як зв'язати ось таку сумку із такої пряжі з петлями. Як ця пряжа називається, скажу далі. Сумка ось така. Сюди можна вкласти телефончик, гаманець, ключі і піти на прогулянку або ж в магазин. Вона дуже прикольненька, м'якенька. Мені така сумка дуже подобається і, до речі, зараз ці сумочки актуальні. Докладно покажу, як зв'язати таку сумку. Підписуйся на канал, став лайки, пиши гарний коментар. І думаю, можна починати сумочку. І мій котик мені трошки допоможе зв'язати сумочку, правда ж, да? Я. Починаємо. Для в'язання сумочки нам знадобиться пряжа alize puffy. В мене ось такого м'ятного кольору. Колір можна вибрати будь-який. Крючка тут не потрібно. І спиць також. Будемо в'язати руками. Тож беремо ось так, починаємо в'язати з того кінця, де ось така штучка, більше там, де немає петельок. Беремо дві перші петлі і другу петлю вставляю в першу. От. Тепер третю петлю вставляю в другу. І виходить ось така косичка. Тепер четверту вставляю в третю. Ось таких петельок нам потрібно десять. Ми ж зробили вже з вами три. От я пров'язала десять петель. Тепер ми маємо ось ці петлі з робочої нитки вставляти в ось ці. В першій петлі у нас вже є. Беру робочу нитку і найближчу петлю і вставляю ось сюди. Щоб було ось так. Так треба нам зробити по колу, всього буде ось таких двадцять петельок. В кожну ось цю, можна так сказати, повітряну петельку продіваю петельку.
Головне не пропускати, я ось тільки що одну пропустила. Ось я пров'язала по одній стороні десять і тепер по іншій стороні також в'яжу десять сюди до кінця. Ось я пров'язала з одної сторони десять і з іншої. Всього по колу двадцять петельок. От ми зробили один ряд, нам ще треба чотири ряди таких зробити, всього їх має бути п'ять. Щоб було зручніше, можна вставити маркер, щоб бачити, де починався ряд. Зараз трошки покажу половину ряду, а потім ви будете в'язати самостійно. Беру петельку і просовую в ось цю. Так як ми робили, тільки вже просовуємо в ось ці петельки, ті, що ми зробили. І тут ось так от формується другий ряд з цих петельок. Знову ж кажу, головне не пропустити жодну петлю, бо сумка вийде не дуже красива. Ось так. І так в'яжу далі. Ось я дов'язала другий ряд, третій, четвертий ось дов'язала. І от я дов'язала п'ятий ряд. Схема, по якій ми в'яжемо, у ній п'ять рядів, але я, мабуть, хочу прив'язати ще шостий, щоб сумочка була трохи більша. Якщо вам подобається так, можете залишати, а я пров'яжу ще шостий ряд. Ось я пров'язала шостий ряд і все. Готово. В принципі, можна було залишати із п'ятьма рядами, але чомусь мені так <laughs> захотілося, не розумію чому. І зараз ми пров'яжемо останній сьомий ряд. Це у схемі так. У мене сьомий, в когось, можливо, шостий. Зараз покажу, як його пров'язати. Беру ось Ось у мене робоча нитка, оцю останню петельку і першу петельку цього ряду. Ось там, де у мене був маркер. Зараз маркер витягну. От, і оцю останню з робочою ниткою витягуємо і ось цю першу нашого ряду з'єднуємо з цією і оцією петлею, ту, що ми тільки що витягли. Ось так от з іншої сторони протягую. Ось так от. Ось петля, яку ми тільки що проділи. І тепер по ось вона петля, що ми тільки що продівали. І тепер по оцій стороні, оцією робочою ниткою, ось так просто проходжу ось ці петлі, як ми і робили, вісім разів. Я ось уже пров'язала вісім петель. Угу, вісім. От. Так от має виходити. Ось цю ми дев'яту не рахуємо. Після того, як ми пров'язали ось тут вісім петель, то тепер ми робимо те саме з іншої сторони, як робили там. Беремо, з'єднуємо ці дві петлі і ось так от знизу продіваємо. І тепер, залишивши петлі ті, що залишилися, вісім їх, просто продіваємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Все. Тепер ось у нас залишилася нитка. Ось з цієї петлі стирчить нитка. Ось один, ось ця на іншій стороні два і три. Оці три петлі ми не чіпаємо, ось пропускаємо їх. І ось ось ця. Ми ці три пропустили, і четверта. Знову робимо косичку, ми маємо закрити ось ці петлі. Тобто ось так от. Плетемо косичку, як і на початку. Ось я тут зробила так шість разів. І знову дійшла до ось цього шва. Тут я беру, рахуючи з оцією петлі, петлею, той, що ми тільки що в'язали, пропускаю три. І в'яжу косичку далі до кінця. Ось я пропустила три. І з четвертої вже починаю робити косичку. І так от шість разів, як і на іншій стороні. І так ось сюди до кінця. Ось я дов'язала, і ось вони мої три петлі. Зараз будемо в'язати ручку. Робочу нитку ми ось так от просто, як пров'язували, просовуємо в ось ці три петлі. Ось просунула. І от як ми тільки що продівали, так продіваю іще десять разів ось цією робочою ниткою.
Ось я вже пров'язала перший ряд. І ще дев'ять. Ось я дов'язала десять рядів. І в мене є ось такі три петлі. Тепер ми беремо ось ці три петлі і три петлі на сумочці. І тепер першу петлю на ручці просовую в першу петлю на сумочці, другу петлю на ручці просовую в другу петлю на сумочці і третю петлю на ручці просовую в третю петлю на сумочці. І ось так от вийшло. От ми просунули, або можна, щоб не так видно було його, просунути так у зворотню сторону. Отак отут. У зворотню сторону, і тут тоді зараз запуталась. Його буде не так видно, нитку, яку ми зав'яжемо. Отак от я, мабуть, зворотньої зроблю. Ось вони мої три петлі. Ось, все тут охайненька сумочка. А отут там зараз зав'яжу. Так, я відрізаю нитку, ну, залишаю примірно десь три петлі. І ці петельки теж розрізаю. Ось отак. Задіваю нитку ось сюди. Тепер проходжу в одну петельку. Отак от. Проходжу ось сюди кудись, ось, щоб закріпити його. І ще раз через цю саму петлю отак от проходжу. І тепер у наступну проходжу. Отак от.
Ось тут кудись сюди. Знову проходжу цю петлю і проходжу в останню петлю. Отак от. Ось я пройшла в останню петлю і ховаю цю нитку десь. В петлі проходжу. Ось так от я тут заховала нитку. Така сумочка виходить. І зараз я буду трохи ручку ось так от пришивати ниткою, отак от, щоб вона отак була. Якщо вам так подобається, можете так залишити. А я буду пришивати, щоб вона була більш квадратна, можна так сказати. Для того, щоб пришити, мені знадобиться голка та нитка для пришивання. Така біла. Не переживайте, якщо навіть і чорна, її по-правильному, якщо ви будете по-правильному зшивати, то її не має бути видно. Відрізаю нитку і зараз буду пришивати. Ось так, заводжу сюди. Ось так от завела нитку і тепер отак от буду пришивати. Так до кінця, що потім робити в кінці, я покажу. Ось я дійшла до кінця, і тепер от, отак от з іншої сторони заводжу голку. Ось, ось сюди тепер знов продіваю її. І зав'язується вузлик. Я нитку обрізаю. І тепер між оцими двома ниточками зав'язую вузол. Мені так подобається ця сумочка. Зав'язала і нитку обрізаю. І з іншої сторони так само зав'язую і обрізаю. Ось так. І ось така гарна сумочка вийшла у мене.
Сподіваюся, у вас також вийшло зв'язати таку дуже-дуже гарну сумочку. Скоріше підписуйся на мій канал, став лайки, пишіть в коментарі, яка сумочка вийшла у вас. Буду дуже рада, якщо ти залишишся робити поробки зі мною. Всім до нових відео!